Подружжя у круїзі. На нижній палубі дружина дуже далеко перехилилася за перила, аби розгледіти рибок, що пливуть поруч. Мимо проходить матрос і каже: «Мадам, будьте обережні, ви дуже сильно перехилилися і можете не втриматися і впасти за борт у море». Чоловік до матроса: «А ось я не зрозумів, вона чия дружина, твоя чи моя?» Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зустрілися якось два євреї. Як справи? Все погано. Два лотерейних квитки купив. І у жодному нічого не виграв. У першому машину виграв. Тоді чому все погано? Навіщо другий купував? Одна подружня пара повертається до своєї квартири і бачить на порозі конверт, а в конверті записка та два квитки в оперу. В записці: «Шановні Давид і Роза, ви виграли ці два квитки на останню гастроль в сезоні. Це цілком безкоштовно. Будемо раді бачити вас на виставі. Хто ми такі, ви довідаєтеся дуже скоро. Насолоджуйтеся оперою». Безкоштовні квитки. Чому б не піти? Пішли. Опера була чудова. Всі отримали масу задоволення. Підходять до квартири, а двері відчинені, і ані коштовностей, ані грошей, ані творів мистецтва немає. А на дзеркалі записка: «Ну що, ви здогадалися, хто ми?» А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Новачкові на роботі кажуть: «Ти тут обережніше, у нас клички швидко дають». А він зневажливо відповідає: «Та по цимбалах, хай дають, мені в одне вухо влітає, в інше вилітає». Коротше, його так і прозвали – Протяг.